Фармацевт і бюрократія. Документи, що супроводжують професію. Професія фармацевта – це не лише знання про ліки, консультації пацієнтів і робота з аптечним прилавком. Це ще й постійна взаємодія з документами. Бюрократія супроводжує фармацевта на кожному етапі – від працевлаштування до щоденної роботи. І хоча слово «бюрократія» часто має негативне забарвлення, у фармації воно виконує важливу функцію – забезпечує безпеку, контроль і відповідальність. Почнемо з найпершого документа – диплома. Без нього неможливо працювати в аптеці. Але одного диплома недостатньо. Потрібна сертифікація, ліцензія, а іноді додаткові дозволи, якщо фармацевт працює з наркотичними або психотропними речовинами. Усе це регулюється законодавством, і порушення вимог може призвести до втрати права на професійну діяльність. У щоденній роботі фармацевт має справу з рецептами, накладними, інструкціями, звітами, журналами обліку. Наприклад, кожен рецепт має бути правильно оформлений, зберігатися певний час і фіксуватися в електронній системі. Особливо це стосується рецептів на антибіотики, гормональні препарати або контрольовані речовини. Окрему увагу слід приділити електронній системі охорони здоров'я. Фармацевт має вміти працювати з нею, перевіряти рецепти, вносити дані, формувати звіти. Це не просто технічна навичка, а частина професійної відповідальності. Помилка в системі – це не лише порушення, а й потенційна загроза для пацієнта. Ще один важливий документ – інструкція до лікарського засобу. Фармацевт має знати її зміст, вміти пояснити пацієнту, а також зберігати копії інструкцій у доступному місці. У разі перевірки контролюючими органами це обов'язкова вимога. Не варто забувати й про внутрішню документацію аптеки, посадові інструкції, протоколи, графіки, акти списання, документи щодо зберігання ліків. Усе це частина фармацевтичної бюрократії, яка забезпечує порядок, контроль якості та відповідність стандартам. З одного боку, така кількість документів може здаватися обтяжливою, але з іншого – це гарантія того, що фармацевт працює в системі, де кожен крок зафіксований, перевірений і захищений.
Це важливо не лише для держави, а й для самого працівника, як доказ його професіоналізму. Отже, фармацевт – це не лише фахівець з ліків, а й адміністратор, який щодня має справу з десятками документів. І хоча бюрократія може здаватися зайвою, вона є невід'ємною частиною професії, яка допомагає забезпечити безпеку, прозорість і довіру в системі охорони здоров'я.